Привіт! Буду ще сьогодні відкривати ось цю лялечку. Ось тут написане Ерін Basic Doll. Дуже гарна упаковка, дуже гарні коробочки, вони всі відкриваються і їх можна потім назад закрити. Саме ці, щоб не загубити оцю коробочку потім. Навіть коробочки в тої і цієї ляльки дуже-дуже відрізняються. Звісно, також є якийсь текст, але я просто не буду читати, бо не дуже цікаво. О, який приємний колір! Треба трошки менше піднімати. А, дивіться, кстати, сертифікат як зігнувся. Дуже плотний цей сертифікат, класний. Якийсь текстурний папір. Треба буде спробувати його вирівняти. Я не знаю, як це передається на камеру, але вживу, коли ти дивишся на ці всі кольори і на те, як вона виглядає в коробці, це просто неймовірно. Якщо б в неї була, наприклад, отут прозора коробочка ще якась зверху вдягалася, то я б, можливо, її навіть і так лишила, не чіпаючи, бо це просто неймовірно гарно. Подивіться, цієї дівчинки насправді привідкритий рот. Брови теж дуже непогано зроблені. Очі, вії, макіяж, ну, все достатньо стримано і дуже-дуже гарно. Ця лялька була трошечки дорожча, ніж та, яку я відкривала перед цим. Наталія. Трошечки дешевше, а ця буквально трішечки дорожча, але вже в неї таке більш вишуканіша сукня. Коротенька якась, але така гарна. О боже, вони мені всі подобаються.
Добре, що їх так небагато продається на офіційному сайті. Ось це взуття прям вау. Дивіться, наскільки тут тоненький оцей каблук, але я по ньому б'ю, і він доволі таки плотний. Ну, його, мені здається, буде не так просто зламати. І ось ці прозорі вставки теж дуже гарні. Дуже гарно підбирають кольори. І ця частинка підошви, стілька, вона з тканини. Дуже класно. Так, зараз теж вдіну. Я впевнена, вони спадати також не будуть. О, а тут прикрас набагато менше. Це всього лиш дві сережки. Прям дуже-дуже-дуже малесенькі, як діамантики зроблені. Скажу ще раз, я чекала тиждень або навіть трошечки більше і не відкривала пакунок для того, щоб записати це відео і разом з вами подивитися. І, можливо, потім якось мені буде сумно, і я буду його ще раз передивлятися, щоб згадати ці всі емоції. Так, а ось тут треба обережно чимось піддіти. До речі, дивіться, яка тут підставка йде. Біленька, гарненька. Теж не знаю, яка мені підставка більше подобається, але я думаю, ось ця. До цієї ляльки, до цього образу прям дуже, дуже класно буде дивитися. Але, звісно, скляна виглядає супер класно. Якось в мене не виходить ці підставки гарненько виймати. Ось цю частинку тримач. Щось все время коробка та трошечки рветься.
До речі, далі я вже поставила на поличку, і вона просто неймовірно класно дивиться на підставки. Ці меблі замовлялися під замовлення, але приблизно оця відстань стандартна, не пам'ятаю, там 30 з чимось сантиметрів. Ну, тобто деякі коробки, більшість коробок влазить, і, в принципі, лялька теж по росту своєму стала з підставкою, але я відчуваю, що їй так впритик. Тобто, ще б трошки, і їй би цього місця не хватило для того, щоб стати на полички. Дуже класно на цих підставках ляльки стоять. Гарно воно все запаковано, ці стрічечки. До речі, земля і небо в порівнянні з Monster High набагато легше відкривати. Чесно. Там стільки доводилося пластику виймати з волосся. До речі, цей захист для колін, він такий плотний. Це не пластик, це якась як схоже на матеріал, з якого косметички шиють. Пам'ятаю, як він називається. І я хочу сказати, в цієї дівчини насправді дуже приємний колір шкіри. Все время забуваю, як її звати. Ерін. Просто неймовірно гарний колір волосся, якийсь, я не знаю, або рудий, або каштановий. Ближче до каштанового.
Тканина ніжна. До речі, тут такі самі зажимчики на одязі, тільки не сріблясті, а прям чорного кольору, і це так класно. Мені дуже цікаво, де вони такі купують <laughs> для своїх ляльок, тому що вони виглядають дуже класно. Вже як важко її роздягнути. Роздягати її не дуже хочеться, але я просто хочу вже подивитися, як... А тут багато ниточки, це і було. А це не ниточка, це леска. Така маленька леска. Фактично зі спинкою була і спереді, я навіть не зрозуміла, що вона стягувала. О, до речі, в неї є білизна. До речі, дуже такої непоганої якості. Зараз ми спочатку подивимося сукню. Гачки, бачите, які? І вони чіпляються. Да, тут навіть не побачиш. От так. Тут є маленька ниточка, за яку вони <laughs> чіпляються. Але її прям не побачити. Не пам'ятаю, це просто паєточки, вони не перевертаються, вони прошиті на сітці чорній. Хочу подивитися, яка ця сукня з зворотньої сторони. Я її переверну зараз, переверну. Дуже бірочка Integrity Toys. Тканина дуже тоненька, як це плащовчик. Чи підкладочна, навіть не знаю. Синтетична. Такі маленькі, всі акуратні шви.
Чесно кажучи, тут навіть нема особливо що показувати, тому що камера так не передає. Але вживу, оскільки я теж трошечки шью одяг, то це дуже класно це все пощупати і подивитися ці всі гачки. <laughs> Насправді, навіть трошечки більш цікаво, чим саму ляльку, хоча лялька дуже класна. До речі, на білизні теж є один гачок, цей самий. Він тут зверху розстібається. І навіть ось ця білизна, вона теж йде в два слоя. Прошита підкладкою. Класно. Дивіться, вони і там, і тут, як купальник прошили, так і цю білизну прошили. Тобто тут є один шовчик, який прям не сховали. А все остальне поховали, і воно не буде там торчитися чи ще щось. Таке на віка, на віка. Надіюсь, воно не поламається і буде прям довго служити. Ну, хоча я ж з ляльками не граюся, я їх просто одягаю і ставлю на поличку. До речі, оця голова, вона дуже-дуже дуже плотна. Тобто вона з дуже плотного матеріалу, вона не така м'ягенька, як у Барбі, наприклад. І дірочки на вушках теж дуже-дуже-дуже маленькі. Мені подобаються оці всі скули її, такі гарні. Цей носик, дуже гарний макіяж. Я дивилася декілька хвилиночок, але він прям рівнесенький. Мені казалося, що губки тут там біля зубок, як то бачите, трошки темніші, і тому зубки не так цей білий колір кидається в очі. Але мені здається, це губи більш точніші і зубки просто далі знаходяться, і за рахунок цього вони просто кидають тінь на цей білий колір. Вони просто настільки класно пропрацьовані, бачите, наскільки воно об'ємне.
Так, покажу, що взуття взую. Дивіться, до речі, які долоньки. Я насправді не знаю, але в мене <laughs> приблизно так само. Така сама лінія життя. Тут мені по рукам читати. Класно. Тут максимально все якісно, максимально все класно. До речі, цих базових ляльок я не побачила ніяких допоміжних ручок або артикуляційних, або там ніжок якихось з плоскою або ще якоюсь підошвою. Але все одно воно просто неймовірно класно. До речі, ось це взуття взувається набагато легше, ніж минуле. Вау! І дивиться також дуже гарно. Навіть ці всі кісточки. Як справжньої людини. Так, я думаю, ось та стрічка була для того, щоб ця сукня не сповзала, хоча я її і не до кінця застібнула на всі застібки. Все, дякую, що дивилися. Ще зустрінемось. Пока!